Я вирішив взяти участь для того, щоб заробити трохи коштів та проявити свою активну громадську позицію. Навчався я на юриста і працюю юристом взагалі, і дистанційно зараз працюю під час війни. Я вважаю, може допомогти подолати, тому що безпосередньо, коли ми робили цю справу, ми бачили, що ми замальовували ці надписи, і на наступний день вже з'явились нові надписи. Тобто ми бачимо, що воно ну, впливає. Тобто вони намальовують нові, тому що отримують шкоду, ну саме сказати, наркоторгівлі своїй. Взагалі, ну, позитивні, тому що люди позитивно реагували, казали: молодці, що допомагаєте.
Если вы действительно делаете хорошие дела, закрашиваете вот эти гадости, знаки, которые наркоманы пишут, которые разрушают стены, дырявят их и прячут всякую гадость, я вам благодарна, потому что я ухаживаю за клумбами, эти наркоманы вскапывают клумбы до колена. <laughs> Понимаете, я действительно за то, чтобы наш город процветал, и чтобы такие группы, как вы, создавались, которые делают добрые дела для нашего города.